Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, таке, таке питання. Як косити ліскою так, щоб вона чим поменше рвалась? Отже, особливо це стосується маломощних кіс, так? Тому що на потужну косу можна поставити грубечу ліску, косити собі з запасом потужності от, і не переживати. От. Ну, але на слабших косах доводиться дуже довго думати, що ж ти, чим пожертвувати. Отже, давайте розкажу пару таких підходів. Значить, саме перше, що роблять більшість, ну і це, в принципі, самий простий підхід, це купити чим погрубшу ліску. Так, часто навіть, коли вона не пролазить в стандартні катушки, беруть ще розсверлюють отвори. От, чим погрубшу ліску, от, ставлять, і відповідно вона е- рветься рідко, от, і служить довше. Недоліки цієї методики. До речі, я говорю тільки про методику косіння. Я не говорю зараз про те вибір, які ліски, там, як там її замочувати, щоб вона не так часто рвалась. Просто про саму методику косіння. Який недолік, коли косиш грубою, грубою? Значить, зрозуміло, яке перевантаження двигуна. Тобто, виходить, що ти ставиш грубу ліску, але викинути довгі куски тої ліски ти не можеш, тому що мотор просто починає надриватись, перегріватись, і нічого в цьому доброго нема. Тому косять коротенькими шматочками, от такими коротенькими пендиками. В результаті швидкість косіння падає сильно. Саме швидкість. Чому? Тому що е, чим більший круг, якщо ми маємо круг отакий і маємо круг отакий, так, то швидкість е, ліски на кінцях, тобто це називається лінійна швидкість, ні? Так, лінійна швидкість на кінцях стає з збільшенням діаметра в два рази, стає вдвічі більша швидкість при тих самих обертах двигуна. Якщо ліска тонша, ти можеш викинути великий круг, так, і тоді все со свістом розлітається. От, ти можеш махати швидко, не чекати біля кожного кущика трави помаленьку, помаленьку, помаленьку. От, а можеш косити зі свистом. От. Ну, але, звичайно, якщо тонка ліска, то яка проблема, вона швидко рветься. Особливо вона рветься часто несподівано. Якщо ти викидеш довгі кінці і хочеш так швидко працювати, то коли під, під'їжджаєш до якихось довших, грубших патиків, так, ми говоримо зараз не тільки про чистеньку, тоненьку газонну травичку, а про такі патики, бур'яни і так далі. Підходиш до того грубого патика, і хоча тобі кінчик тільки зачіпається, він швиденько накручується і вириває тобі прямо біля кореня. Іноді настільки, що вона западає і доводиться розбирати котушку і витягувати ті кінці. Чому? Тому що чим, чим ближче до основи, тим сильніше натяжіння ліски. Так? І коли вона починає рватися, так, то рветься вона вже різким, різким ривком, не стільки на кінцях, скільки отут виривається. І це саме гірше. Ти косиш таким шматком, якого б ще вистачило на кілька соток, так, поступово, а він хрясь і тобі виривається. От, тому Е, значить, є дві стратегії косіння як для себе. Перша, я сказав, груба і короткими кінцями, помаленько. Так, якщо хочеш швидко, треба другу стратегію. Але ще хочу сказати за деякі речі. Е, манера наша косіння. Значить, коли косимо, особливо стосується сітки, так, паркани з сітки, це сама більша біда для ліски. От, варто тільки її зачепитися, її просто рве, і рве там, де вона торкнеться, і може вирвати більший шматок, різко притягнути і дьорг, і вириває біля кореня. Тому до сітки завжди стараюсь не докошувати і рекомендую. От, а потім останній шматочок пройти от суто від неї вже ось так. От, щоби не вийшло, бо при кожному замасі ти не можеш точно розрахувати, який в тебе саме круг. І десь трошечки раз далі зайшов, обірвало. Знов пару раз бережешся, знов далі зайшов, раз обірвало. А коли ти вже стоїш так, ти вловив відстань і на одній цій відстані пішов, підрівняв. Друге, якщо наближаємось до якогось, до чогось грубого, якогось, наприклад, лопуха, так, товстенне стебло, теж раджу не, не наближатися до нього збоку. Ну, наприклад, уявимо, що до цього. Якщо підходиш збоку, його може різко намотати ліску і тобі матнути отак косу, дьорнути тобі і обірвати. Якщо ж ти підходиш спереду до нього, тримаєш добре ручки, так, то тобі отак вже не вирве з рук прямо різко. Хоча теж рве, але все-таки менше. От, і ти можеш кінчиком стати, те стебло грубе перебити, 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 перебити поступово і вже косити далі. Отакий момент. Ну, а стосовно того, як косити швидко і в той же час, щоб не так рвалося. Ставимо тоншу ліску, наприклад, оце в мене тридцятип'ятикубова стандартна самопоширена чотирьохтактна мотокоса. От, і я на неї ставлю ліску два, два і чотири, це найгрубша. От, в даному випадку вона... А ні, це кругла, більшість я кручу крученою з чотирьохгранною. Як на мене, це сама оптимальна чотирьохгранна ліска. От, і що, що відбувається? Значить, коли тонкою такою ліскою викидаєш хороший такий круг, щоб швидко працювати, наступає один момент, коли ти вже заходиш в траву і починає падати швидкість. Просто у-у-у, і ти косиш на повільнішій такій швидкості, це зразу чути по звуку. Але вона падає тільки трохи, вона не падає настільки, щоб якщо ще більш викинеш, то буде взагалі просто заплітатись тако, вона буде вже тріпотіти. Тільки заходиш в траву, її починає отако просто обкручувати, так, обкручувати навколо котушки і все, і вона просто і вона навіть не, не дістає нікуди. От, швидкість падає, але не настільки, щоб вже все просто, аж, скажімо так, висло. Так? І при цьому круг став більший, ти ще косиш таким хорошим кругом, за рахунок цього швидкість роботи значно швидша, але швидкість при заході в траву падає, от, і ліска вже не настільки натягнута. Не настільки натягнута, вона вже така е- більш в'яла, скажімо так. Тому десь при зачіп-, зачіпанні за щось грубше вона не виривається одним ривком.
От такий момент раджу, ну, кому набридає оце, або косити коротенькими грубими кусочками, або хочеться швидше, але воно таки рве постійно. Раджу такий спосіб спробувати. Давайте покажу. От коли беруть грубі шматки, часто такі кусочки. Кусочки коротенькі і ними косять. Що тоді виходить? Значить, підсумок. Косіння йде, але воно йде повільно. Ти не можеш прямо так со свистом махати, щоб прям тобі аж все розліталось на всі сторони. Далі, дуже часта проблема – це намотування, намотування трави. Тільки чуть вища трава. Чому? Тому що коли великий круг, великий круг, то кінчики, де перебивають траву, дуже далеко від центра, де може намотатись. Коли кружок маленький, так, от, то що відбувається? Трава, чуть довша трава, тільки впала і може зразу намотатись. Що великий круг, вона далеко, і її ще за рахунок великого круга і високої лінійної швидкості буде розкидати прямо в сторони. Тут, бачите, особливо не розкидає. Чуть-чуть відкидає від краю, але не так, щоб аж летіло все. До речі, ось тут ніж, який має обрізати зайву ліску. Хто багато косить, як правило, відрізає зразу. Викидає дуже швидко того ножа, тому що це е, великий розход ліски, і ти не можеш більше викинути, якщо навіть коса тяне, а ти не можеш викинути. І, ну, коротше, штука досить не потрібна. Так от, робота йде повільно, багато, до речі, трави такої, ну, якоїсь прим'ятої, тому що коли достатній діаметр, так, то воно січе її просто. Коли отак, частина трави мнеться. От, і доводиться щось середнє арифметичне знаходити і тими гру-. Зато не рветься. Так? Не рветься, бо і натягу немає, діаметр маленький, і грубу ліску ставиш, і вона ніби й не рветься. Але косить весь час доводиться на максимальних обертах, бо кружок маленький і доводиться додати кількість тих обертів за хвилину, а не е, діаметр. Що буде, якщо добре викинути ліску? Зараз попробуємо другий варіант.
Так, ну бачите, тут картина зовсім інша, воно косить зі свистом, оберти все ще нормальні, я ще можу тримати високі оберти, так, воно на, на хороших обертах працює. І травичка розлітається, махати ти можеш швидко, тому що тобі нічого не запутується, все розлітається, от. М-м, приємніше працювати. Але, аби тільки бо починає попадатися грубша якась трава, все, її рве. Тобто це вже стає, наростає проблема рвання. Більше певного рівня, якщо викинути ще ліску, мабуть, зараз вже буде той момент, що я казав. Так, це вже, значить, швидкість починає падати в траві, оце вже відчувається. І ліска вже така більш в'яла, вона не настільки перетягнута, от, але все ще косить більш-менш добре, досить швидко розлітається все. Якщо викинути ще більше, то почнеться те, що я казав, коли вже почне обливатись. Зараз я так зроблю. Так, вже починає при роботі просто її тако обливатися. Навіть видно, як вона зупинилась, вже така загнута. Ну, це не завжди видно там на відео, чи, але навіть що видно, що зверху навіть що кружок стає менший. І він був такий, тут ти викинув ще більше, а кружок видимий скошений вже стає менший. Чому? Тому що ліска вже не в такому положенні зі свистом працює, а вона вже починає загинатися, причому навіть тут загинатися. І все, і вже той кружок стає менший. Сенсу при цьому немає. Тобто ти викинув ще більше, робота впала ще гірше, перевантаження двигуна зросло. Тому, хто хоче косити і швидко, і в той же час, щоб не так сильно рвалося, так, але саме ліскою, не ножем, то м- я би радив от ловити отакий момент. Так? Викидаєш в певний момент, починає вже швидкість падати, все, вже вона не така перетягнута, що тільки би десь зачепила і вже відлітає. От, але ще вона косить на весь круг, і ще ти досить бадьоро працюєш. І не перебирати міру, так. І правило, це з'являється, коли ти починаєш відчувати двигун.
Або, щоб так не заморочуватися, попереджую, не робити на самих максимальних обертах. Все одно обертів десь процентів дев'яносто гашетки, процентів десять не, не дожимати ще. Так? Е, а якщо не, не хочете так гратися, так, щоб не, не шкодити двигунові, ну то якщо, якщо площі невеликі, от, викидаємо коротенькі кусочки, ставимо грубу ліску і помаленьку собі бзик-бзик-бзик-бзик-бзик-бзик-бзик. Правда, мене це так задовбує дивитися, коли якихось там півтори соточки косять дві години. У мене є такі сусіди. Як проснеться зранку. Може десь з сьомої години до пів дев'ятої може косити, косити, косити. А я ж бачу там кусочок, ну сотки півтори. І не особо там обкошувати є, що просто такий кусок квадрат. І так вже довго б-б-б-б-б тими маленькими пендиками. Я візьму, викину більше, візьму ліску чуть тоньше, але викину більше і тільки зі свістом. І от сили півгодини, там, де вони косять півтори. Ну, але кожен вибирає те, що йому краще. Ось таке. Радий був поділитися. Може комусь піде на користь. Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.